Усім привіт, дорослим та малятам! Відгадайте мою загадку. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава, песик її стереже, баба доїть і стриже, має братця баранця, називається вівця. Вівця – домашня тварина, вона дуже лагідна, розуміє емоційний стан людини і рада, коли їй посміхаються. Людина багато років тому приручила вівцю, бо вона корисна своїм смачним м'ясом, м'яким теплим хутром та молоком, з якого виготовляють смачний сир. Існує багато порід овець. Вони відрізняються між собою розмірами, забарвленням та якістю хутра. Вівця добре знає свого чабана і ніколи не заблукає, завжди слідкує за ним. Це розумна тварина, вона вміє навіть розрізняти кольори, а якщо захворіє, то сама знає, які рослини з'їсти, щоб вилікуватись. Овеча сім'я – це тато – баран, мама – вівця і дитинча – ягня. Вам вже добре відомий веселий персонаж із мультфільма Баранчик Шон. Спробуємо його зробити. Для роботи нам знадобиться кольоровий та білий папір, маркер, ножиці, клей та серветки білого кольору. Невеличкий аркуш чорного паперу складаємо навпіл та розрізаємо. З однієї половинки будемо вирізати овал. Це буде голова нашого баранчика. Скругляємо кути, працюємо обережно, бережемо свої пальчики. Овал викладаємо на аркуш паперу, розташовуємо так, щоб баранчик наш був посередині листа, домальовуємо тулуб. Голову можна зразу приклеїти. Голова з тулубом у нас вже готові. Тепер будемо працювати серветками. Треба їх розривати на невеличкі шматочки. Я розділяю їх на чотири шматка. Пальчиками зминаємо, тоді скочуємо з них кульки.
Тепер наносимо клей на тулуб, не виходимо за контури, працюємо всередині і будемо накладати кульки серветки. Кульки розташовуємо між собою щільно, не залишаємо місця, заповнюємо весь тулуб. Складеного навпіл маленького шматочку білого паперу вирізаємо очі і будемо їх приклеювати. Та намалюємо в них зіниці. З другої половинки чорного паперу виріжемо ножки, складаємо навпіл, ще раз навпіл, добре притискаємо згини, розкладаємо і розрізаємо по лініям. Буде чотири ножки. Та розкладаємо їх нашому баранчику і наклеюємо. Із смужки зеленого кольору зробимо баранчику травичку. Складаємо навпіл, ще раз навпіл і ножицями робимо надрізи. До кінця не розрізаємо, залишаємо смужку нерозрізаного паперу. Змащуємо клеєм та приклеюємо. Залишилось баранчику зробити вушка. Складаємо навпіл, вирізаємо одразу два вушка та приклеїмо їх. А щоб картина була яскравішою, виріжемо хмаринки. Ось такий баранчик Шон у мене вийшов. Гадаю, ви теж постараєтесь і у вас все вийде. Бажаю всім успіхів. До побачення, малята!